Всім доброго дня, з вами, як завжди, автосалон AutoCapital. Дуже цікаве сьогодні у нас нове надходження. Audi Q7 2018 року, 3 літри бензин. Перевірявся автомобіль, тобто двигун без задирів, на автоматі, на повному приводі, Quattro в хорошій комплектації. Так, це Америка, але пошкодження тут мінімальне лише по задній кришці багажника. І все. Хороша комплектація, сервопривід кришки багажника. Додатково у нас тут ось такі баночки на вихлоп. Крім кришки багажника, по автомобілю нічого не фарбувалось, комплектація з безключовим доступом, з камерами 360, шкіряні сидіння з підігрівом вентиляції, аудіосистема BOSE. Ось так все виглядає. 135 тисяч кілометрів ріднесенького пробігу. Автомобіль дуже добре обслуговувався. Тільки після ТО, в якому замінено масло в двигуні, фільтра, де недавно теж було замінено масло в КПП. Тобто автомобіль не вимагає вкладень. Його можна придбати за готівку, в кредит, лізинг та за криптовалюту. Що немаловажно, в автомобілі щиток приборів. LED щиток приборів. Ось так все виглядає. Дуже якісний салон. Ніяких нюансів тут не виявили. Все, автомобіль уже в продажу.